Теплиці бувають різних форм і розмірів, і вони можуть забезпечити різний рівень контролю за умовами. У деяких є складні пристрої, такі як зволожувачі, осушувачі та обігрівачі, які дозволяють повністю контролювати середовище для росту. Інші просто забезпечують ізоляційний шар від холоду, зберігаючи внутрішнє повітря теплим за зовнішнім. Незалежно від того, наскільки ви контролюєте умови у своїй теплиці, існують заходи, які можна вжити для запобігання та усунення грибкових патогенів. Багато з них процвітають у вологому середовищі, яке часто зустрічається в таких приміщеннях. Додавання правильної вентиляції, циркуляції повітря та відповідного освітлення допомагає у боротьбі з грибковими захворюваннями в теплицях. Щорічне або дворічне прибирання забезпечує підтримку теплиці в ідеальному стані. На відміну від відкритого ґрунту, теплиця потребує співного догляду. Видаляйте рослинні залишки з ґрунту, мійте вікна у скляних теплицях та замінюйте старий поліетилен у плівкових конструкціях. Якщо проблеми продовжуються, незважаючи на чисті та стерильні умови, спробуйте один із наступних методів. Ми розглядаємо, як боротися з основними грибковими захворюваннями в теплицях. Борошниста роса. Борошниста роса часто зустрічається як на відкритому ґрунті, так і в теплицях. Це грибкове захворювання, яке розширюється з листка на листок. Воно створює білосірий порошкоподібний наліт зі спорами на поверхні та знизу листків. Спори розширюються на інші рослини, коли вітер переносить їх на сусідні рослини. Як ідентифікувати? Борошниста роса зазвичай виглядає як білі або сірі пухкі плями. Смороду з'являються групами на листках та пагонах, поступово розширюючись у теплих умовах. На стручках гороху іноді з'являється коричневий пухкий наліт, хоча захворювання рідко вражає плоди та овочі. У томатів, цибулі, артишоків та перцю ця хвороба проявляється інакше, на листках з'являються жовті та коричневі плями замість порошкоподібних ділянок. Як запобігти? Висока температура та пряме сонячне світло шкодять цьому патогену, запобігаючи його поширенню. Забезпечте своїм рослинам повне сонячне освітлення, оскільки затінені ділянки сприяють розвитку борошнистої роси. Хоча температура вище тридцяти двох градусів може знизити суперечки, вона також може пошкодити рослини. Регулярне прибирання теплиці та використання стерильних інструментів допоможе запобігти поширенню хвороби. Як лікувати? Лікуйте інфекції борошнистої роси на ранніх стадіях, щоб запобігти їхньому розширенню.
Завжди поливайте рослини біля основи, щоб уникнути надмірного потрапляння води на листя. Якщо суперечки починають розвиватися, обріжте уражені ділянки та обробити їх органічним фунгіцидом, олія гарбуза, бікарбонат калію або німецька олія добре підходять. Дотримуйтесь інструкцій на упаковці для правильного змішування та застосування. Коренева гниль. Коренева гниль викликається кількома патогенами, хоча часто поширюється грибами та організмами, схожими на гриби. Фітофосора та писаям – це водні грибки, які вражають коріння у вологому ґрунті, спричиняючи їхнє гниття та відмирання. Справжні гриби, такі як аезоканея, також вражають коріння у передзволоженому ґрунті. Як ідентифікувати? Коли ви помічаєте симптоми кореневої гнилі у рослини, часто вже надто пізно. Уражена рослина зазвичай гине до одужання. Однак ви можете запобігти подальшим інфекціям у теплиці. Слідкуйте за жовтінням та бурінням листя, м'якою тканиною рослини та гнилим, смердючим корінням. Як запобігти? Надмірний полив – це головна причина кореневої гнилі. Зайва вода створює передзволожений ґрунт, ідеальний для водяних грибів. Вони розвиваються зі суперечка у ґрунті, які швидко розмножуються у вологому середовищі. Висаджуйте рослини у добре дренований ґрунт у теплиці. Якщо коренева гниль часто зустрічається у вашому саду, спробуйте вирощувати рослини у високих грядках зі свіжим ґрунтом та компостом. Як лікувати? Кореневу гниль важливо лікувати. Осколки її викликають різні патогени, для конкретних видів кореневої гнилі потрібні різні методи лікування. Найкращий спосіб зменшити полив – обрізати мертві частини, пересадити рослину та сподіватися на краще. Під час посадки додайте корисні мікоризи до ґрунту, щоб посилити захист рослин. Фузаріозне виянення. Фузаріозне виянення схоже на кореневу гниль, це грибкове захворювання, яке вражає коріння та стебла, спричиняючи виянення та відмирання. Воно розвивається у теплому ґрунті, тому часто зустрічається в теплицях узимку. Ізольований простір створює ідеальні умови для грибків роду фузаріум. Як ідентифікувати? Фузаріозне виянення вражає рослини родини пасльонових, такі як томати, баклажани та перець. Воно також може впливати на огірки, кавуни та дині. Хвороба залишається в ґрунті в латентному стані до встановлення сприятливих умов. Уражені рослини мають вияле листя та стебла. Інфекція починається з коренів і розширюється вгору, поступово вбиваючи рослину. Як запобігти? Запобігайте фузаріозному вияненню, використовуючи стерильний ґрунт та унікальні внесення ґрунту з інших садів.
Хвороба зберігається у ґрунті та рослинних залишках у вигляді хламідоспор, це суперечки з захисною оболонкою, які можуть жити багато років. Практикуйте сівозміну, щоб посилити захист саду, та уникайте надмірного використання азоту. Як лікувати? Як і кореневу гниль, фузаріозне виянення важливо лікувати. Спочатку ізолюйте хвороби рослини, щоб запобігти поширенню інфекції. Уникайте висаджування пасльонових на тому ж місці протягом кількох років, щоб грибок зник. Деякі насіннєві компанії пропонують сорти, стійкі до фузаріозу. Сіра пліснява, ботритис. Сіра пліснява або ботритис – це ширше грибкове захворювання, яке викликає пухкий сірий наліт на уражених рослинах. Його спричиняють гриби роду ботритис, які люблять вологе середовище теплиць. Воно починається на мертвій тканині, наприклад, на відцвілих квітах, але може розширюватися на живі частини рослин. Як ідентифікувати? Спочатку звертайте увагу на симптоми, схожі на плямистість. Вони з'являються перед сірим нальотом. Листя, квіти та бруньки жовті, потім стають коричневими з лезіями. Після цього з'являється сірий пухкий наліт. Він розширює суперечки на сусідні рослини, викликаючи масові спалахи в теплиці. Як запобігти? Запобігайте сірій плісняві, дотримуючись правил вирощування. Садити рослини на достатній відстані одна від однієї для циркуляції повітря. Підтримуйте сухе середовище, відкриваючи вікна чи двері щодня, щоб знизити вологість. Видаляйте мертву тканину, щоб зменшити можливість інфікування. Як лікувати? Коли з'являються симптоми сірої плісняви, найкраще бачити уражені ділянки та ізолювати решту рослин. Це допомагає запобігти подальшим інфекціям. Органічні мідні фунгіциди добре підходять для профілактики, але вони не замінюють правильних методів вирощування. Використовуйте їх у комплексі. Обертайте види фунгіцидів, оскільки ботритис швидко розвиває стійкість. Іржа. Іржа – це група грибів, які утворюють іржаві плями на рослинах. Смороду спричиняють слабкий ріст протягом тривалої години, призводячи до виянення та загинелі рослин. Грибки можуть зим.